Друзі, всім доброго дня. Сьогодні в нас п'ятниця 13. Да-да, сьогодні вийде все-таки, напевно, що відос в день, коли я його знімаю. Я хочу так перейти на такий формат зйомки. Він буде дещо, звісно, напряжніший для мене, але якщо робити такий відос, типу, в той день, коли я його записую, випускати, то буде, мені кажеться, цікавіше. Я колись так тільки починав знімати. Тобто викидував, знімав, наприклад, в першій половині дня, а викидував його уже ввечері. І так було цікаво дивитися, виходить, і були, ну, актуальні якісь погодні умови, актуальні якісь тарифи в цей день там, або хоча б в там, найближчих пару днів. І так було, мені здається, прикольніше, бо коли я зняв відос тиждень назад, воно вже, в принципі, не хочеться дивитися. Так мені і не раз говорив і Саня, і, коротше, ще люди там говорили. Тобто краще перейти на такий формат, який у мене був раніше. Да, воно дещо буде напряжніше для мене, але мені здається, що так буде краще для вас. На годиннику 13:05. Сьогодні я буду працювати супер короткий проміжок часу. Ну як, 2 години, типу, 2 години, того що на четверту годину дня у нас з Світланою запланований, коротше. А що це ви їдете вже, дядьки? Я на зелений їхав. Ті ще стоять, ці їдуть, щось, коротше, якийсь бред. Чи світлофор перестав робити і вони поїхали собі, чи що. Коротше, Світою йдемо на днюху. Світою йдемо на днюху на 4 години дня. І виходить, я сьогодні причепурився, постригся, побрився, коротше, понаходив святкові шмотки і підемо, виходить, на днюху. Сильно я впручався, не хотів, коротше, йти. Знаєте, як оце давно нікуди не ходиш, якщо то не хочеться вже потім оце святкувати. Плюс, типа, взагалі з такою двіжухою в страні, коротше, в країні, то не хочеться особо святкувати. І, ну, типа, в подружки днюха, то, в принципі, поїдемо та й посидимо, коротше, там прийдуть батьки, і так що все буде суперкультурно, там пару годин посидимо та й порозходимося. І я думаю, що ввечері я вийду ще потаксую. Кажу Світі, чуєш, а давай, кажу, я приїду пізніше, типу, от ви сядете там на 4, я привезу вас, а я приїду, наприклад, в 7, там часик чи два посижу і все. <laughs> Вона така, блін, ну ти можеш, каже, приїхати раніше, так як обично, ну, типу, так як всі приїдуть, а потім, типу, собі, якщо захочеш, то уїдеш раніше, <laughs> там щось придумаєш собі. А взагалі, типу, тебе, каже, ніхто не відпустить вже потім. Я кажу, ну, понятно, хорошо. Ну, я не знаю, буду думати про те, щоб трошки потаксувати, того що Треба кошти на даний момент. Коротше, напевно, відновимо якусь баночку і будемо скидати якісь кошти. Треба на якнайближчий час назбирати 30к приблизно. Всю чисту касу я буду кидати в цю банку. Ну, типа не в банку, а в цей щочик. Десь він тут буде, коротше, на екрані. І коротше, хто теж, хтось, хто захоче, може долучитися. Відос буде виходити прям супер бистро, так що в цьому донатіку можете писати якісь свої питання або просто там щось своє писати, і воно там, типу, буде максимально швидко, грубо кажучи, в течение одного дня, коротше, воно буде оброблятися мною і на екран викидатися. Ось так. Я думаю, це буде цікавіше, ніж то, що я монтував типа довго, і воно виходило хер знає коли. Тим часом ми вже до пасажира приїхали, десь він тут знаходиться. Чекаємо, поки він чи вона вийде. Тормозний шлях лютий, звісно. Доброго дня.
Ви так бистро.
А я був в Стрижавці.
А були в Стрижавці?
Да.
Угу.
Висадив пасажирів і можна, в принципі, брати ось таке наступне замовлення по уклончику 1.05 КОФ з Келецької. Ви бачите, який уклончик нам підфартунив. Що у нас тут по світлофору? 76 секунд кукувати. Oh my God. Подача 1,5 кілометра, в принципі, мене влаштовує. А що по тарифу? 84 за 2,7. Невеличкий коф на 600 річа. 600 річа також мене ця точка влаштовує. Доброго дня, шостий під'їзд, будь ласка. Катерина. Все круто. Все круто. А я вже думав плакати, що немає заказів. Сьогодні, до речі, народ, п'ятниця 13, да? То вже хто вірить, хто не вірить в цю двіжуху, не знаю, коротше. Я Якби Свята не сказала, типу, що сьогодні п'ятниця 13, то я б теж не замітив, ви знаєте. Головне про це, коротше, не думати. <laughs> І вообще, для когось це може бути хорошим днем. Бо не може ж все бути для всіх людей, типу, сьогодні день хєровий. Бо якщо для когось день хєровий, то може і для когось і день хороший бути. <laughs> Тобто не для всіх він може бути хєровий. Та й так, будуть нас пропускати зараз ці челобоси чи не будуть? Будуть. Блін, сонце сліпашить. Коротше, подаємося одним словом. Сучий Google Maps веде сюди, коротше. Хоча в цьому домі, коротше, ці під'їзди з другої сторони. А уклон що каже? Тоже де сюди. Ну як так? Уклон, ти що? Вже я висадив її. І на Невського поїдемо, напевно, повеземо по лайту цей шлак. 1,6 подача. Я особо не чекав, знаєте, в мене особо і нема часу чекати. Через то беремо, що є в ефірі, і будемо вести. Так, куди <laughs> це краще їхати? Тут розвернутися і отак от. Чи так, як показує карта, як завжди, Google, звісно, жжот. О, це адекватщина. Так, копчики, копчики, треба їхати бистресенько. Тут не можна стояти, здається. Так, він дивиться на мене. А, ні, все, він мене, коротше. Так, вони то стали туди, а я можу поїхати сюди, ні? Як думаєте? Щоб не стояти там в цій пробці, туди-сюди, то ми зараз поїдемо цією дорогою. Тут, правда, може бути голольот капітальний, але ми дещо скоротимо, бачите? От за цим мерсиком поїдемо. Хто, кстати, не знає цю дорогу, то дивіться. Ну, вона, звісно, не завжди рулить, знаєте. А лучше постояти собі стабільно в пробці, чим зараз тут почнуться ці об'їзди, заїзди. Просто тут, коли ти їдеш по вузькій дорозі і нікого нема напротив, вон як їде зараз машина, то все добре. А якщо є машина, то не все добре. От мені зараз ці лишні движення, коротше, він під горку став. Добре, що нема голольоду. Нам прийдеться його пропустити.
Да. Ну, знаєте, яку машину придумати? Щоб коробка передач була під ліву руку. Типа десь, я даже хз. Ну, десь тут о. <laughs> Знаєте, типа собі R, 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 D. Оп-оп собі. Все, в тебе рука повністю свободна права. Чом би і ні. Ну, а з другої сторони, в принципі, зараз тут і ліва свободна рука може бути. Так як правою все переключаєш і правою рулиш. В принципі, це вже то, що під мої потреби, якщо я в правій руці телефон держу, це вже. <laughs> Ну, це вже таке діло, да. На годиннику друга година, нам залишилося таксувати десь. Ну, якщо на 4 треба бути там в кафе, то ще 2 години це до 4, плюс треба ж мені добратися в Стрижавку, забрати Світу, потім туди, а ще на зарядку, якщо що, бо я ж зараз заряджений, але я не буду заряджений. Коротше, ще десь минут 40, я думаю, що можна таксувати, навіть не переживати ні про що. До речі, знак, бачите, він же ж вроді би не так має зображуватися. Він же ж має бути, типа, такий Г-образний. То це, виходить, знак не дійсний зараз чи дійсний? Напишіть в коментарях. До речі, дуже мало коментарів щось під відео. Перегляди нормально, типу, а коментарів щось, ну, взагалі не дуже. Якось треба виправляти цю ситуацію, <laughs> напевно. Не знаю, щось питайте, щось якось, не знаю. Щось треба обговорювати, щоб якось YouTube алгоритми щось там продвигало якесь своє оце движення. Бо там щось около 2000 переглядів, а щось там 9 коментарів. Та йолки-палки. Та як так? Що нема там про що говорити в відосі? <laughs> Писати, питати. Так, десь тут пише, десь треба буде на наступному перехресті повернути наліво. Окей. Добрий день.
35 гривень.
Висадив мужичка, і ось можна вернутися одразу в центр. З Тімірязєва 54 на Соборну, 4 за 97. Ну, практично за 100 рахуємо. Тарифчик просто бомба. Так, це нам десь тут потрібно, поки нікого немає, піти на розворіт. Тут якось так показує теж, блін. Тож покажи, що просто на розворот. Ні, треба об'їжджати, десь хер зна куди. Я розумію, якби тут ще заборона розвороту була, а тут же ж її немає. Да, я так, типу, блін, показую, що Google карта це дніще, і ви всі там буквально постійно пишете, що цей. Постав Waze, типу, що ти паришся, коротше, з цією Google картою, постав Waze і все. Ну нема у Waze такої теми, от бачите масштабування яке. На весь екран показує там, де я, і там, де точка прибуття. Ну нема у Waze такого. Воно там, блін, таке мізерне якесь, ну непонятно, куди рухатись. Google карта в цьому плані чітка вообще. Автомасштабування тут нажимаєш, і воно от прям чотенько показує, як має бути. А в Waze такого немає. От тільки от цю штуку Waze додати, все, Waze це була б ідеальна штука. А поки будемо так миритися.
Доброго дня.
Доброго дня.
На Соборній 79, магазин Вірон Ексклюзив, там заберуть і розрахуються.
Розумів. Оказується, друзі, це доставка. А знаєте, який прикол в тому, лайт чи стандарт? Тобто людина могла б викликати стандарт, не указавши, що це доставка, ну і Бог з ним, бо тариф там однаковий. А ось лайт тариф дешевший, ніж доставка. <clears throat> Да. І що, ну, типа, якщо я вже взяв цю посилку, нажав почати поїздку, то я вже нічого не доб'юся. Типу, по-правильному це треба було б зараз пасажирці сказати про це, що ви викликали, типу, не лайт, верніше, не доставку, а лайт. Тобто ви маєте викликати, перезамовити доставку. Трек мій, щоб податися на Відшкодування менше 1 кілометра, я нічого не отримав би в случаї якогось такого. Вона сказала би: "Ну тоді ладно, я пересоздаю заявку". І не факт би, що я її взяв би. І було би, коротше, за цих 5 гривень куча всяких нюансів, і ще й в кінці погана оцінка, скоріше за все, за ці всі моменти. Коротше. І це все зваживши, я взяв цей заказ як лошара, коротше, і везу. <laughs> Да. Вот такі діла. Ну що ж, навалюємо музяки і їдемо, подаємося, не подаємося, а відвозимо доставочку.
Дякую вам.
Будь ласка. Ну, ось так, 73 було до сплати, вона дала 80, виходить. Так, і якщо чесно, 7,1 кВт мені щось здається не хватить на ці всі діла, які я сказав. Так, що це у нас таке? Давайте візьмемо на кінечну Вишеньки 1 кілометр подача і 1,11 ковчик. Це чіткий заказик. Опять Google карта веде нас всякими, блін, непонятними путями. Отак має вести настояща карта. Бо <laughs> ні, я розумію, що по Соборній не можна їхати, воно обводить. Но зробіть тут настройку, що я можу по Соборній їхати. І водіть собі так, як воно має бути. А вдруг я дійсно, от, типу, з ліцензією таксист, і я хочу возити по так, як воно, типу, для мене має бути. А що, кстати, якщо тут поритися в настройках, може є, бо колись не було. <laughs> От я зараз говорю, може, вже додали, не знаю, якщо чесно. Надо буде паритися, було би круто. Воно перестало би водити вокруг дооколо, блін, по цій вулиці Соборній. А так, це у нас виходить, де? Перед хліб, та якраз там, де копи стоять. Да, вигодна позиція, звісно, нічого не скажеш, блін. Як мені зараз туди добратися? Чесно, я навіть і не знаю. Якщо там копів нема, звісно, то можна буде собі себе спокійно чувствувати. Це прям, коротше, на хлібній зробити розворот і. <laughs> Да. Ну, якщо ми на Ващука, слухайте, то давайте, може, станемо отут, от з цієї сторони, а людину попросимо, хай перешурує дорогу. Бо копи все-таки є, вон, я бачу, і знаки повиставляли, і все, що хочеш. А ні, то не копи. А, то копи і ще якась хрень. Типа якісь дорожні служби чи що.
Да, дорожна служба. Ми станемо з цієї сторони зараз. Траліка пропустимо цього, а цей нас закриє. І будемо дзвонити, мабуть, пасажиру, бо десь аж. А, так чекайте, ось воно. Я можу прямо перед ними зараз крутнутися. І ось воно. Вон, мій пасажир.
Це таксі?
Да?
А куди?
Жмеринку.
Що-що?
Жмеринку.
Ні, не туди.
На Ващука, на Ващука, на Ващука.
Що-що?
На Ващука сідайте. <laughs> Я пошутив, я думав, що ви цей.
Ага.
Ладно.
Мені.
А ви що, номера вам не показує?
Ні, я вам не по таксі визивала, я тільки що визвала 838. О, і мені до Івана Богуна 308. Це не сюди.
А, поняв.
Це не сюди.
Ні, не сюди.
А мені ще смс-ка просто не прийшла.
Все, поняв. Ні, в мене друге. На Ващука.
Ага. Ого.
<laughs> А. Блін, бачите, як получилось, получается. Получилось, получается. Тавтолог, motherfucker. А пасажирка моя пише, що вона на іншій стороні дороги. Вот так. Опа, я, короче, в патовій ситуації, пацани, дивіться. Holy fucking shit. Копи когось зупиняють, а я тут посеред дороги стою, короче, як нормальний пацан. А не могла ти раніше написати мені, подруга, що ти на другій стороні дороги, от объясни мені, пожалуйста.
Добрий день.
Добрий день. Висадив пасажирку чи пасажира, щось я не поняв так і. І, пацки, случилась, короче, одна штукенция така. Санька наш. Взяв. І, короче, на Айоніку докатався в ноль. І він зараз стоїть на в'їзді в Поділля і не може, короче, здвинутися з місця. <laughs> Тупо машина стала в нейтрал. Йому показало на табло черепаху. І сразу же, короче, остановилася вона. То есть, ну, він там буквально 500 чи 600 метрів не доїхав до зарядки. Він же понімав, що йому треба заряджатися, короче, все. Ну, він ще понімав, що у нього немає черепахи, що він ще, в принципі, доїжджає, все хорошо, все добре. А потім тільки оп, в нього на табло випала черепаха.
Утром у меня вышла черепаха.
І він тупо остановився, короче, моментально, блін.
Дзвони мені, що робити, весь в паніки, весь в кіпіші, а я що знаю? А я що знаю? Я в мене що, айонік був чи що? Ну, коротше, зараз. Та я йому кажу, що зараз давай без кіпіша, кажу, зараз щось придумаємо. Кажу, ти де, розпитав, де він стоїть. Та зараз будемо щось прийдемо, будемо рішати. Але ж ви, хто пам'ятає, той пам'ятає, що сьогодні мені на днюху ж на 4 години. Коротше, дзвоню Світі, а вона ж мені каже, що блін, ти постійно, коротше, десь, якщо сидимо, то ти десь, коротше, аж пізніше приїжджаєш. Я кажу, ну сьогодні вже ж будемо, типа, вовремя буду. Бачите, як вовремя? Ні, ну що я скажу Сані, Сань, ну типа сорян, бо я на днюху. А що, як він рішить цю проблему? Я ж не кину, типа, товариша в біді. І виходить, що лучше я приїду на час там півтора пізніше на день рождения, але ми, типу, рішимо. Гуртом легше і батька бити. Тим паче, що зараз побачимо, що ми зможемо зробити. Опа! На годиннику у нас, друзі, 18:10. І я ще не на день народження. Коротше, розпетлялися ми з Санькою, з цим айоніком. В принципі, не так, щоб швидко, но удачно, скажімо так. Він, мабуть, зарядився швидше, ніж я зараз. Десь ще час назад ми з ним, ну, типу, пожали руки, коротше, я уїхав в одну сторону, він в другу. Ну, якби він остався заряджатися. І я це все знімав, але, коротше, він попросив мене цей, ну, не викладати, типу, в общий доступ. Ну, а як я можу не викладати то, що я зняв в YouTube? Тобто, я то послухаю його, в общий доступ я не викладу. <laughs> Но викладу його в розділ в YouTube для спонсорів. Оце все, коротше, цю вакханалію, чим ми там займались. Як ми його приводили в чувство, коротше, і оце все. Скажу наперед, ну, типа, для тих, хто не хоче підписуватись, там як платний підписник за цих там 30 гривень <coughs> і отримати доступ до всякого такого ексклюзивного контенту, до раннього доступу до відео, там, коротше, і всяка така фігня, то підняли його, виходить, Саня боявся щось чи зламати, чи що, чи щось десь, коротше, ну, не знаю. Типа, його просто береш, виключаєш і включаєш заново, там без всяких клем, без нічого, і він, типа, ще може проїхати якихось там метрів 200-300. В нього пише там 19 кілометрів ще пробігу залишилося, і ти тупо його виключаєш, включаєш, 200-300 метрів проїхав, черепашка появилася, опять його виключив, включив. Но ми, типа, не хотіли ушатувати батарейку, легенько підключилися шнурочком. Віталь нас легенько в пробочках потягнув, до зарядочки підтягнув.
І ми, типа, я знаю, що в ноль батарею нельзя висаджувати, і ми, типа, от два рази так просто включили і виключили, поняли, що він їде. Один раз розвернулися в нужному нам напрямку, а другий раз, коли вже під'їжджали до зарядки, щоб, ну, типа, розвернутися і заїхати задом. А весь остальний час, коротше, вже тягнув нас Віталік. Ну, зустрілись з Віталем, потренділи туди-сюди. Коротше, як це все було, можете подивитися в платних підписках, от і все. А так, в принципі, от все і таким чином закінчилось. А я зараз під'їхав на зарядку на Чадему. Світу відвезла Саніна жінка з дому, з Стрижавки забрала її. І вони там зараз уже, вона там сидить, коротше, у цієї подружки на днюхи празднує, а я сказав, зараз заряжусь, щоб потім не заряджатися і підскочу теж. Так що я зараз буквально 15-20 хвилин і шурую. Зарядився буквально небагато, до 6 кВт. Це мені там 2 кВт чи 1,5 кВт на тяжик, з тяжика потім додому. А там вже буде видно, коли ми звідти підемо з цього ганделика і куди поїдемо. Дивіться, значить, по висновкам сьогоднішнього дня. Ось така каса по уклончику 726, це вже чисті кошти. І 200 з копійками по восьмеркам. Болт мовчить. Мовчав, верніше. Вот така от получилася у нас чиста каса, грубо кажучи, 800 гривень. Добавляємо нашу скарбничку. Я, якщо сьогодні буду ще таксувати, я обов'язково ці всі кошти перекину десь в записничок. І завтра, у завтрашньому відосі, ми докинемо вечірню таксовку, щоб оцей банк поповнявся швидше, і подивимося, за який час я і разом з вами поповним цю касу, цей банк. А поки давайте, до завтра.